Мета цього курсу чудес – навчити наш розум мислити відповідно до рядків тексту. Вправи дуже прості. Вони не займають багато часу і неважливо, де ви їх робите. Не виконувати більше однієї вправи на день. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес, і незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Чудеса цілющі, тому що вони заповнюють недолік. Їх творять ті, хто тимчасово має більше, на користь тих, хто тимчасово має менше. Урок 16. У мене немає нейтральних думок. Сьогоднішня ідея – це початковий крок, щоб перестати вірити, що твої думки не мають ефекту. Усе, що ти бачиш, є результатом твоїх думок. З цього факту немає винятків. Думки не бувають великими чи малими, могутніми чи слабкими. Вони просто правдиві або хибні. Правдиві творять реальність за своїм образом і подобою. Фальшиві роблять своє. Немає концепції, яка б суперечила сама собі більше, ніж пусті думки. Те, що породжує сприйняття цілого світу, аж ніяк не можна назвати марним. Кожна твоя думка сприяє істині чи ілюзії, або вона поширює правду, або примножує ілюзії. Ти справді можеш примножувати ніщо, але цим не пошириш нічого.
На додаток до визнання того, що думки ніколи не бувають пустими, спасіння вимагає від тебе також усвідомлення того, що кожна твоя думка приносить мир чи війну, любов чи страх. Нейтральний результат неможливий, оскільки неможлива нейтральна думка. Існує така спокуса відкинути страшні думки як неважливі, банальні та не варті хвилювання, що є важливим тобі визнати їх усіх однаково руйнівними та однаково нереальними. Ми будемо практикувати цю ідею в багатьох формах, перш ніж ти зможеш її справді зрозуміти. Застосовуючи сьогоднішню ідею, досліджуй свій розум із закритими очима приблизно хвилину або близько того й активно намагайся не випускати з уваги жодні, так би сказати, маленькі думки, які можуть вислизати від твого пошуку. Це досить важко зробити, поки ти не звикнеш. Ти виявиш, що все ще важко не впадати в штучні відмінності. Кожна думка, яка спадає тобі на думку, незалежно від якостей, які ти їй приписуєш, є придатною темою для застосування сьогоднішньої ідеї. Під час тренувань спочатку повторюй цю ідею про себе, а потім щоразу, коли якась думка проходить у тебе в голові, утримуй її в пам'яті, кажучи собі: ця думка про не є нейтральною думкою. Ця думка про не є нейтральною думкою. І так дальше. Як завжди, використовуй сьогоднішню ідею щоразу, коли ти усвідомлюєш певну думку, яка викликає у тебе дискомфорт. До цього пропонується така форма. Ця думка про не є нейтральною думкою, тому що я не маю нейтральних думок.
4 або 5 періодів практики рекомендовано, якщо ти вважаєш їх відносно нескладними. Якщо ти відчуваєш напругу, достатньо буде 3. Тривалість періоду практики також слід скоротити, якщо відчувається дискомфорт. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому!